Вітаю в ефірі Першого національного новини «Світ». У студії Юлія Куценко. Північно-атлантична дружба. Як у Чехії зустрічали американські БТРи. Хто нагадає вам почистити зуби, окрім мами і тата? Нові досягнення стоматологів. Вербну неділю відзначили, страсний тиждень розпочали. Західні християни готуються до Великодня. На вулицях Чехії знову військова техніка. Цього разу не радянська, як це було під час придушення Празької весни 68-го року, а американська. 120 БТРів та танків повертаються з військових навчань у країнах Балтії і зустрічають їх зовсім інакше, ніж війська СРСР півстоліття тому. Населення сприйняло військові колони як підтримку з боку Альянсу в разі можливої агресії Росії. Люди виходили на вулиці вітати вояків. Звичайно, дорогою американці зустрічали і протестувальників. Ті виступали проти політики НАТО. Політичні пристрасті вирували і в інших країнах. У Франції партія Ніколя Саркозі святкує перемогу на місцевих виборах. За даними екзитполів, його правоцентристський союз за народний рух переміг у близько 70 з майже 100 департаментів. У вихідні вибори пройшли також в Узбекистані та Нігерії. Про результати Марія Кондратьєва.
Партія екс-президента Ніколя Саркозі перемогла на місцевих виборах у Франції. Святкувати вони почали одразу після оприлюднення даних екзитполів. Люди відкидають політику нинішнього президента Франсуа Оланда, сказав Саркозі.
I francesi.
За соціалістичну партію, яку очолює Оланд, проголосувало лише 30 департаментів.
Crollo di 66 dipartimenti su 101.
Минулого разу її підтримав 61.
Erano circa 40 milioni i francesi chiamati alle urne per il Front National di Marine Le Pen, anche se il partito non è riuscito a conquistare neanche un dipartimento.
Натомість націоналісти на чолі з Марін Ле Пен, які підтримують політику Путіна, провалилися. Вони не здобули більшості в жодному з департаментів. Президента французи обиратимуть за 2 роки. Місцеві вибори назвали показовою репетицією. Іслам Карімов керуватиме Узбекистаном і далі. За нього на президентських виборах у неділю проголосували 17 мільйонів людей, це 90% голосів. Упродовж 2 місяців новий старий глава держави має присягнути перед парламентом. У виборах взяли участь іще троє кандидатів. Жоден з них не набрав і 5% голосів. Лідерство Карімова підтверджували і соцопитування. Натомість екзитполів не проводили. 77-літній політик керує Узбекистаном уже 5 термінів поспіль, 26 років. Незалежних претендентів до участі у виборах не допустили, скаржаться узбецькі опозиціонери.
У Нігерії підраховують результати виборів президента. За перше крісло борються глава держави Гулак Ебеле Джонатан та Мохамед Бухарі, який обіймав цю посаду у 80-х. Вибори в країні мали завершитися в суботу, однак їх продовжили на день через проблеми з електронними пристроями, які зчитували інформацію з бюлетенів. Пристрої ці використовують уперше для боротьби з підтасуванням голосів. Зірвати вибори намагалось угруповання Боко Харам. Унаслідок терактів на півночі країни загинули понад 40 людей. Нігерійська влада проводить зараз масштабну операцію зі знищення терористів. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Несправне шасі – причина аварії в аеропорту Галіфакс у Канаді. Поранено 25 пасажирів. В ніч проти неділі лайнер компанії Air Canada виїхав за межі злітно-посадкової смуги. Загалом на борту було 137 людей. Через несправне шасі літак гальмував животом півхвилини, аж поки зупинився. Лайнер зачепив лінії електромереж, тож в аеропорту тимчасово зникло світло. Стоматолог у телефоні, вибухи в роті та зубні коронки завтовшки з папір. Усі ці корисні, але не надто приємні речі обіцяють людству на всесвітній виставці стоматологів у Кельні. Понад 100 тисяч відвідувачів з усього світу вже побачили, що комп'ютерні технології можуть зробити із нашою ротовою порожниною.
Щодня людині доводиться боротися з кислотною атакою. Для цього потрібно ретельно чистити зуби, використовувати зубну нитку й інші засоби догляду. А головне – робити це регулярно.
Регулярно чистити зуби вас може змусити ваш смартфон. Ця програма – такий собі особистий стоматолог у телефоні. Лікар програмує апарат індивідуально під кожного пацієнта, а смартфон нагадує, коли треба почистити зуби, прополоскати рота або принаймні пожувати гумку.
За допомогою цього додатка мій стоматолог може контролювати, чи доглядаю я належним чином за своїм ротом. Якщо ні, він одразу ж це побачить і скаже, що я роблю не так.
Такі коронки накладають на пошкоджений зуб, щоб надати йому правильну форму та колір. Вони міцніші за камінь і тонші за людський ніготь. Людина такі коронки в роті майже не відчуває. А це апарат, який чистить не самі зуби, а проміжки між ними. Це одночасно і зубна щітка, і зубна нитка. Весь наліт він видаляє за допомогою води.
Це так звана технологія крихітних крапель. Вони врізаються у проміжки між зубами зі швидкістю 70 км за годину. Зубний наліт і маленькі шматочки їжі повністю зникають після такої процедури.
Цей лазер створює сотні мікроскопічних вибухів у роті пацієнта. Під його променями гине зубне каміння. Головна перевага лазера – він видаляє непотрібні нарости на яснах без болю та кровотечі, як це часто буває в кабінеті лікаря.
Люди готові вкладати гроші у здоров'я своєї ротової порожнини. Здорові білі зуби хочуть мати усі. Така кількість нових продуктів, технологій лише спонукають пацієнтів, а стоматологів підштовхують до створення нових підходів до лікування.
Рано чи пізно стоматологи все одно ризикують залишитися без роботи, адже майбутнє стоматології визначатимуть цифрові технології, кажуть фахівці. Комп'ютер уже скоро дасть змогу не тільки швидко й точно встановити діагноз, а й, наприклад, виробити протез, який точно повторюватиме форму зубів пацієнта.
Арсен Цимбалюк, Перший національний.
В Ізраїлі вирішили берегти довкілля і заразом заощаджувати. Тамтешній парламент став найзеленішим у світі.
மின்சார பயன்பாடாக சூரிய ஒளி சக்தி பயன்பாட்டில் இருந்து வருகிறது.
На даху Кнесету встановили 1,5 тисячі сонячних батарей.
இந்நிலையில் உலகிலேயே முதல் சூரிய ஒளி தகடுகளை பொருத்துவதன் மூலம் ஆண்டுக்கு 2.5 கோடி ரூபாய் அளவில் வருமானம் மிச்சமாகும் என தெரிவிக்கப்பட்டுள்ளது.
До кінця року вони на третину зменшать споживання енергії, а згодом виведуть Кнесет на повну автономність. Звичайно, за допомогою ще інших енергоощадних технологій – люмінесцентних ламп, автоматичного вимкнення комп'ютерів тощо.
நாடால் 500 மின் தகடுகள் அமைக்கப்பட்டுள்ளன. இதன் மூலம் 480 கிலோவாட் மின்சாரம் தயாரிக்கப்படும்.
А перший крок на шляху до амбітної мети – сонячні батареї – коштував бюджету 7 мільйонів шекелів.
இந்த மின்சாரம் நாடாளுமன்றத்திற்கு பயன்படுத்தப்படுவதால்
Це понад 40 мільйонів гривень.
சூரிய ஒளி மின்தகடுகள்.
Про досягнення в інших галузях розповість в огляді Микола Прудник.
Кругосвітня авіаподорож на сонячних батареях. На таку авантюру відважилися двоє екстремалів – Бертран Пікар та Андре Боршберг. Свій шлях вони розпочали з Китаю. За перші 19 годин літак має здолати майже 1500 кілометрів. Повністю облетіти земну кулю чоловіки планують за 5 місяців. Суттєво порушити графік змусить хіба що погана погода. Адже апарат Solar Impulse 2 черпає енергію для двигунів із 17 тисяч сонячних панелей, вмонтованих у монокрило. Максимальна швидкість еколітака – 140 км за годину. Натомість 24-річний екстремал зі Швеції похизуватися досягненням може вже зараз. Роберт Гул настільки любить свій мотоцикл, що не розлучається з ним навіть узимку. А вкрите кригою озеро – непогана альтернатива асфальтній трасі. На ньому хлопець і встановив новий світовий рекорд, розігнавши байк на одному колесі до 206 км за годину. Під час заїзду спідометр показував навіть 220, але втримати такий темп для фіксації досягнення швед не зумів. А от французу Еріку Барону для їзди на швидкості 200+ досить велосипеда і крутої гори, як от один із схилів Альп. На засніженому спуску екстремал розігнався до неймовірних 223 км за годину. Як на такій шаленій швидкості вдалося втримати велосипед і свої нерви, відомо лише самому французу. Завдяки своїй витримці 54-річний спортсмен уже не вперше потрапляє до книги рекордів Гіннеса. Микола Прудник, Перший національний.
Страсний тиждень розпочинається для християн західного обряду. В неділю 5 квітня він завершиться Великоднем, за тиждень до православного свята Воскресіння Христового. А напередодні католики пишно відзначили Пальмову неділю, яка в країнах, де пальми не дуже ростуть, називається вербною. Свято символізує, що люди таки визнали велич Ісуса Христа та його місії на землі, щоправда, всього за тиждень до його розп'яття. В урочистих процесіях віряни відтворили в'їзд Спасителя в Єрусалим, коли народ вітав Ісуса як нового царя юдейського. У православних вербна неділя наприкінці цього тижня.
Що сталося з Кримом, Європою та світом після анексії півострова? Чи достатньо рішуче відреагував Захід? І як довго США не визнаватимуть Крим територією Росії? На ці та інші питання Мирославі Гонгадзе відповідають американські політики та експерти. Дивіться сьогодні о 22:00 рівно спільний проект Першого національного та Голосу Америки під назвою «Крим. Рік окупації». А поки чекатимемо спецвипуску, в програмі Першого національного буде ще багато цікавого. І передусім найголовніші новини дня з Ілоною Довгань. Колего, вітаю, студія твоя.
Добрий вечір, колеги. Так, будемо говорити про події, які відбулися в Україні, і, зокрема, про негоду. Постраждало 7 областей, також про суд над айдарівцями і про те, що до Генпрокуратури звернулися народні депутати, аби перевірити власників «Інтеру». За яких обставин, за які гроші вони купили телеканал 2 роки тому. Ну, це та інше за кілька хвилин.
Залишайтеся з Першим національним.
Перевірити власників «Інтеру». Депутати звернулися в Генпрокуратуру, щоб дізнатися, за чиї гроші, за яких обставин куплено телеканал 2 роки тому. Лікнеп субсидій. Чого чекати тим, хто користуватиметься субсидією, а насправді на неї не має права. Туризм по-українськи. Турфірми прогнозують бум мандрівок всередині країни. Кореспондент першої з'ясовувала, де можна відпочити на 5 тисяч гривень. Добрий вечір. Ви дивитесь новини на першому. В студії Ілона Довгань та Лада Соколюк. Негода, яка цієї ночі вирувала в Україні, лишила без світла 342 населених пункти в 7 областях. Найбільше постраждали Донецька, Сумська, Харківська та Полтавська. Знеструмлено також по кілька населених пунктів на Луганщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. Зараз енергетики відновлюють електропостачання. На цю годину в Запорізькій області вже всі населені пункти зі світлом. І поки синоптики суттєвого покращення погоди не прогнозують, на найближчу ніч сильні пориви вітру до 40 метрів за секунду обіцяють в Карпатах, а зливи пройдуть на Сумщині та Полтавщині. Харків долає наслідки негоди. Зранку в місті не вийшла на маршрути частина тролейбусів та трамваїв. Через сильний вітер повалено більше як сотню дерев. Протягом дня комунальники очищали дроти від льоду. Поступово транспорт на маршрути повертається.
Самое неприятное было то, что это был не просто стандартно, ну как бы при очень сильном морозе лед, который оббивается там специальными устройствами, прохождением спецтехники. Он был очень вязкий, такого плана, как пластилин. Он был все время из-за дождя как бы нарастал, и его снимают, а он появляется и появляется. Из-за этого так долго. До конца дня мы четко понимаем, что у нас все единицы подвижного состава, все маршруты будут работать.
До новин в зоні АТО. Минулої доби загинув один український військовий, трьох поранено. Такі дані штабу АТО. В військовому керівництві кажуть, що обстрілів на Донбасі поменшало, але про повне припинення вогню не йдеться. Найбільше бойовики стріляють поблизу Широкиного, що під Маріуполем, та Гранітного. Біля села Трьохізбенка також намагалися захопити позиції АТО. Українці напад відбили, так повідомив речник АТО Андрій Лисенко.
Протягом минулої доби фактів використання бронетехніки, ствольної та реактивної артилерії противника не зафіксовано. Разом з тим, збройні провокації бойовиків тривають по всій лінії розмежування, окрім східної частини Луганщини.
Понад 8 мільйонів доларів на відновлення Донбасу та медичне обладнання для українських лікарень. Ці гроші надала Україні Японія. Угоду підписали сьогодні. Більша частина коштів піде в Міністерство охорони здоров'я, решту розподілять між трьома іншими – освіти, аграрної політики та внутрішніх справ. Обладнання будуть купувати для 12 лікарень. Окрім цього, придбають інструменти для відновлення комунікацій та інфраструктури на Донбасі.
Це безповоротна гуманітарна допомога, яка буде направлена з розрахунку тих товарів японської промисловості. Це медичне обладнання, це ті інструменти, це ті прибори, які допоможуть нашим комунальним підприємствам підвищити свою матеріально-технічну базу для того, щоб виконувати роботу по відновленню тих систем життєзабезпечення, які є не тільки в Донецькій, Луганській області, а ще й в Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій.
Ми надаємо гроші, щоб підтримати Україну, яка стоїть перед двома серйозними викликами. Перший – відновити цілісність і безпеку рідної країни, воюючи з іноземцями. Другий – вивести країну на правильний шлях за допомогою економічного розвитку та боротьби з корупцією.
30 мільйонів доларів на допомогу підприємцям надасть інвестиційний фонд, що його створив уряд Сполучених Штатів. Меморандум підписали міністр економрозвитку Айварас Абромавічус та президент фонду Ярослава Джонсон. Програма працюватиме 3 роки. Загальну суму допомоги розділять між представниками українського та молдовського малого і середнього бізнесу. Гроші планують надати тим, хто виробляє продукцію на експорт і створює нові робочі місця, зокрема для переселенців з Донбасу та Криму і для ветеранів АТО. Також допомагатимуть шукати нові ринки і в американських університетах навчатимуть правил сучасного бізнесу.
Фонд надаватиме пільгові кредити, за допомогою яких будуть створюватися нові робочі місця та можливості для підприємств, які займаються вирішенням соціальних питань.
Benefit provide preferential loans that will support creation of new jobs and opportunities for companies that are involved in addressing social issues.
Наприклад, переселенців, жінок, людей,
For instance, IDPs, women,
які зазнають соціальну дискримінацію, інвалідів та ветеранів.
people that have been exposed to social Мы понимаем, что это уникальный случай, когда такой фонд передается для цели повышения квалификации, в том числе государственных менеджеров, и решения других структурных проблем в нашей стране, поиск новых рынков для экспорта, развитие гражданского общества в регионах и в других местах.
And realize that it is unique situation when this fund is focusing on improving the skills and knowledge of public sector managers and administrators and addressing structural issues that this country is facing, looking for new export markets, supporting civil society development, support.
Апеляційний суд міста Києва не розглянув скарги бійців-розвідників Айдару на рішення Печерського райсуду, оскільки на засідання не з'явився прокурор Андрій Шевченко. В прес-службі Генпрокуратури заявили, що прокурор не зміг прийти, оскільки був зайнятий іншими кримінальними справами, і просив перенести засідання. Нагадаю, в ніч проти 20 березня п'ятьох добровольців батальйону Печерський суд заарештував на 2 місяці. Їх підозрюють в дезертирстві. За даними прокуратури, розвідники не були на полі бою з жовтня минулого року. Бійці воювали в складі військової бригади 0624. В січні цього року її ліквідували. Тоді через цей інцидент добровольці Айдару палили шини біля Міноборони.
Инкриминируют дезертирство. Конечно, очень непонятные обстоятельства, потому что воинская часть до сих пор фактически существует, 0624. Акта ликвидации воинской части никто еще не видел. Ну, там и приписали еще несколько статей. Мой муж прошлого года уже почти год как воюет. Освобождали очень много поселков Луганской области, и Металлисты, и Георгиевку, и Счастье. И сегодня вот, извините, но благодарность нашего государства нашим бойцам.
Командир військової частини чи тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини, який про це доповів, говорить, що їх по березень місяць 2015 року він не бачив у розташуванні військової частини. При цьому в своїх показаннях стверджує, що в перших числах березня 2015 року під час шикування особового складу вони знаходилися в розташуванні військової частини.
Окрім дезертирства, айдарівців звинувачують ще й у викраденні людини. Суд продовжить розгляд скарг кожного з підозрюваних протягом найближчого тижня. За чиї гроші нинішні власники телеканалу «Інтер» придбали його у Валерія Хорошковського 2 роки тому? Це хочуть з'ясувати народні депутати. Відповідне звернення представники фракції «Народний фронт» спрямували до генерального прокурора. Вони підозрюють, що продати канал 13-го року Хорошковського змусили, а 2,5 мільярди доларів на придбання покупцям надав Кремль. Хочуть парламентарі з'ясувати, чи законно продано в січні цього року 29% акцій «Інтеру», які належали російському Первому каналу. Відповіді слідчих ГПУ чекають за місяць і розраховують, що Генпрокуратура допитає і Хорошковського, і нинішніх власників «Інтера» Дмитра Фірташа та Сергія Льовочкіна.
У нас есть подозрение, что данные сделки могли быть профинансированы Российской Федерацией, ее государственными банками, и цель этих сделок была реальный контроль над частью украинского медиапространства со стороны Российской Федерации. После чего кукловоды из Москвы дергают и рассказывают, что показывать на тех или иных телеканалах.
Своєю чергою Сергій Льовочкін, один з власників «Інтеру», депутат опозиційного блоку, вважає заяви парламентарів Народного фронту тиском на опозицію. Вони, за словами Льовочкіна, вирішили розширити своє амплуа з корупції та бездарного керівництва країни до політичної помсти. Це цитата.
Как только власть обвиняют в многомиллиардной коррупции, власть сразу же набрасывается на оппозицию и на медиа. Я в этом усматриваю давление на СМИ, которые говорят правду о коррупции в правительстве. Мы будем продолжать об этом говорить, нам нечего скрывать.
І докладніше на цю тему, а також коли в Україні розпочнеться реальна боротьба з корупцією, будуть говорити в програмі «Про головне» о 20:00. Доказів того, що колишні беркутівці розстрілювали активістів Євромайдану, немає. Про це заявили адвокати підозрюваних напередодні судового засідання, що відбудеться 2 квітня. Двох колишніх беркутівців Павла Аброськіна та Сергія Зінченка звинувачують в розстрілі 39 людей на вулиці Інститутській 20 лютого минулого року. Ще двох Маринченка і Тамтуру підозрюють в причетності до цього злочину. Слідчі Генпрокуратури опитали сотні свідків, передивилися більше як 500 годин відеодоказів, провели низку експертиз, кажуть адвокати. Але, за їхніми словами, всі ці матеріали вини Аброськіна та Зінченка не доводять.
Следствие ссылается, я указал три основных позиции, на которых обосновывается якобы подозрение. Это так называемая проведенная портретно-фотографическая экспертиза, согласно которым вроде бы Зинченко и Аброськина опознают в кадрах как сотрудников, которые находились в камуфляжной форме с желтой ленточкой на руке. Некоторые свидетели вообще говорят о том, что они не уверены, что стреляли со стороны, где находился Беркут. Следствие строит свои выводы на допущениях.
Нагадаю, торік Генпрокуратура заявила про завершення досудового слідства в справі колишнього командира беркутівців Дмитра Садовника та двох його підлеглих Зінченка та Аброськіна. Всіх трьох було взято під варту. Восени Печерський райсуд змінив Садовнику запобіжний захід, відпустив його під домашній арешт. Підозрюваний зник, його оголосили в розшук. У Харкові невідомі підірвали цистерну з пальним, призначеним для відправлення в зону АТО. Вночі на залізничній станції «Основа», де стояв потяг з цистернами, спрацював вибуховий пристрій. В резервуарі утворився отвір, з якого диспальне витекло, але не зайнялося. Пробиту цистерну відтягли в безпечне місце, так повідомили в прокуратурі Харківської області. Колії не пошкоджено, станція працює в звичному режимі.
Внаслідок вибуху було пошкоджено цистерну, в якій знаходилося дизпаливо. Це дизпаливо призначалося для Збройних сил України. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 113 Кримінального кодексу України – це диверсія. Досудове розслідування проводить Служба безпеки України в Харківській області. Пожежі не було, стався лише витік дизпалива, постраждалих немає.
В Харкові в районі станції «Основа» диверсанти вже втретє підривають цистерну з пальним. Перший вибух стався торік у вересні, вдруге міну під цистерну підклали наприкінці листопада. Від вибухів ніхто не постраждав. Кількість звернень по субсидії після спрощення процедури та підвищення тарифів зросте в 10 разів. Це прогноз Департаменту соціальної політики Київської міської держадміністрації. Сьогодні столичні чиновники роз'яснили основні питання, пов'язані з компенсаціями. Отже, якщо в квартирі живе менше людей, ніж там зареєстровано, управління соцзахисту має скласти акт, а інформацію перевірять у сусідів. Орендарі квартир, які оплачують комуналку, але не уклали угоди з господарем, претендувати на допомогу не зможуть. Заяви на субсидії та бланки декларацій про доходи почнуть надходити в травні разом з квитанціями за квітень.
За фактом написання заяви, от людина вирішила, що їй має бути сплачена субсидія. Фактично, з того моменту, як вона написала заяву, ця субсидія пішла в роботу. І відповідальність, по суті, справді несе громадянин. Про перевірка того, чи все правильно заповнено, чи не занизив він свідомо чи несвідомо свої доходи, буде відбуватися потім.
І ще раз про субсидії. Хто має на них право, за яких умов, ми розкажемо о 21-й годині. Тоді ж докладніше, на яке стягнення розраховувати тим, хто буде користуватися субсидіями незаконно. Григорій Пирлік вже готує сюжет до ефіру. І далі експеримент першого. Турфірми прогнозують бум на ринку внутрішнього туризму. Гривня подешевшала, відпочинок за кордоном став менш доступним, хоча зовсім відмовлятися від поїздок за кордон не радять. Наша Василина Думан взяла 5 тисяч гривень і попросила трьох різних туроператорів знайти оптимальний варіант відпустки на цю суму.
Коливання на валютному ринку, здешевшення гривні. Як вплинуть ці моменти на можливість українців добре відпочити? Беремо з собою 5 тисяч гривень і з цими грішми їдемо до туроператорів запитатися, яку мандрівку можна собі дозволити за ці гроші. Турагенції добираємо навгад через відгуки у соцмережах. Просимо порівняти, як можна було відпочити на 5 тисяч у минулі роки і підібрати найоптимальніший варіант за ці гроші зараз.
Роки два тому можливо було собі дозволити і Туреччину 4 зірки, на все включено, і Іспанію, і Грецію. В цьому році я б радила, якщо є такий бюджет 5 тисяч, це Болгарія, якийсь відпочинок на сніданках. Щодо України, взагалі, ну, це супер сума.
Богдана Логвиненка нам вдалося застати у Києві після мандрів Південно-Східною Азією і перед поїздкою автостопом у Португалію. Він давно подорожує, працює гідом.
Зараз прекрасно їздити по Україні, насправді, тому що ціни на відпочинок в гривнях особливо не змінилися. Єгипет, Таїланд, Туреччина, такі найбільш країни, які раніше туристично залежали і залежать досі від Росії України, від туристів з Росії України. І зараз туристів з Росії України майже немає, тому ціни там, ну, досить впали.
Людмила Неділько рекомендує Болгарію, Туреччину, а ще радить автобусні тури Європою і стежити за акціями.
Той контингент людей, що звикли відпочивати і їздити за кордон, вони будуть їздити. Вони будуть їздити при будь-яких умовах. Так, вони будуть їздити, може, не 4-5 разів на рік, може менше, але вони будуть їздити. І зараз такий вектор розвитку у нас є Україна. Дводенний тур, наприклад, коштує <laughs> 600 гривень.
Значить, тако, дивіться, 800. Ну, я так думаю, що ми, значить, там буде, щоб ще поїсти і так далі, от десь по тисячі. Це у нас буде так: Вінниця, да? Софіївка. Це якщо скільки місць я зможу.
Так. А Львів на 2 дні, а Ужгород?
Львів.
Василина Думан, Юрій Анісімов, Перший національний.
І ще може буде якесь місто.
Мощі Ярослава Мудрого в Америці. Їх шукали понад 5 років. Саркофаг, який зберігається в Софії Київській, порожній. Про це дізналися ще 2009-го. Тоді гробницю відкрили, щоб заново дослідити кістяк святого Ярослава. Тепер з'ясували рештки в Сполучених Штатах. В Нью-Йорку знайшли ще чудотворну ікону Миколи Мокрого. Її вважали зниклою понад півстоліття. Де саме зараз перебувають святині, хто їх вивіз з Софії Київської, всі секретні подробиці знає Вікторія Пластун.
Саркофаг Ярослава Мудрого, він виконаний із пропегенезького мармуру.
Екскурсовод розповідає, цей саркофаг уперше відкрили 1939 року.
Є три версії походження цього саркофага. Одній з версій
Тоді в ньому знайшли скелет.
після вивчення літописних джерел і співставлення було зрозуміло, що це скелет Ярослава Мудрого, який помер на 76-му році життя. Він був кульгавий від народження і мав поранення в голову і в коліно в результаті війни із печенігами.
До 2009 року відвідувачам розповідали, що в саркофазі мощі Ярослава Мудрого. Тоді гробницю відкрили втретє. Виявилось, вона порожня.
І тоді розпочалися дослідження, коли і як, при яких обставинах зник той кістяк. Відомо, що у 1943 році вже наступали радянські війська. Ті люди, які мешкали на теренах цього заповідника, вивезли той кістяк через Польщу, через Німеччину до Сполучених Штатів Америки. Але був дуже скрутний час, і ті люди, які безпосередньо його вивезли, вони не мали змоги опікуватися ним, піднімати його значимость, і тому він прихований був.
На цьому місці була ікона Миколи Мокрого. За різними даними, її виготовили в 11 чи 14 столітті. А у 43-му році святиню разом з мощами Ярослава Мудрого вивезли з Софії Київської, а вже нині відшукали в Америці.
Там існує дуже цікава легенда. Загинула дитина, і матері сниться сон, що прийдеш в собор І ти там побачиш дитину в соборі, в Софійському. І вона прийшла, вона була в мокрих пелюшках. Ця дитина дійсно вона її знайшла. І тоді щиро повірили, що дійсно ця ікона повернула дитину, тобто вона благодать принесла.
Дослідниця розповідає, ікона Миколи Мокрого зараз у церкві Трьох святих у Брукліні. З наставником храму ведуть переговори про повернення святині до Софіївського собору. А от де саме мощі святого Ярослава, поки що не встановлено. Відомо, що вони в одній з українських православних церков Америки. Пошуки буде продовжено на міждержавному рівні. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Такі новини на цю годину розповідь о 21 годині. Всі новини є на нашому сайті, на сторінці каналу в соцмережах. Також можете нам присилати ваше відео і ваші новини, які ви вважаєте достойні уваги всієї України. Побачимося о 9-й. Не прощаюсь. Дякую, що з нами. Тримайтесь.